Канал Sova OK для дорослих та дітей.
Мій найпрекрасніший сон. Лулу не спить, усі інші вже бачать сни. І акула, і слон, і маленька мишка, і дракон, і кенгуру, і лицар, і мавпа, і пілот, і левеня. Навіть у ведмежатка заплющуються очі. Гей, ведмедику, візьмеш мене до свого сну? І от Лулу в країні сновидінь ведмедя. Ведмедик ловить рибу в озері та гаюмі. Та Лулу питає себе, хто би міг жити зверху на деревах? Сон закінчився, але Лулу хоче ще більше пригод. Давай навідаємося до акули. Що може їй снитися? Акула грає з рибами у квача. Нарешті у неї є друзі. Ніхто не боїться її гострих зубів. Сон закінчився, але Лулу хоче більше пригод. Давай навідаємося до слона. Що може йому снитися? Слон легкий, як пір'їнка, і може літати. Ось він приземляється на небесну галявину. Сон закінчився, але Лулу хоче ще більше пригод. Давай навідаємося до маленької мишки. Що може їй снитися? Маленька мишка спостерігає за ярмарком. Найбільше їй подобаються американські гірки. Сон закінчився, але Лулу хоче ще більше пригод. Давай навідаємося до дракона. Що може йому снитися? Дракона мучить спрага, бо він довго плювався вогнем. Він готовий випити ціле озеро лимонаду. Сон закінчився, але Лулу хоче ще більше пригод. Давай навідаємося до кенгуру. Що може йому снитися?
Кенгуру стрибає по кондитерській фабриці та набиває собі повну сумку. Ще більше синіх солодощів, і ще льодяників, і шоколаду. Сон закінчився, але Лулу хоче ще більше пригод. Давай навідаємося до лицаря. Що може йому снитися? Лицар влаштовує тортовий бій із принцесою своєї мрії. Ой, лишенько, повз пролітає вершковий торт. Сон закінчився, але Лулу хоче ще більше пригод. Давай навідаємося до мавпи. Що може їй снитися? Нарешті у країні мавп випав сніг. Уся мавп'яча зграя з'їхала з глузду та вчинила балаган. Сон закінчився, та Лулу хоче ще більше пригод. Давай навідаємося до пілота. У якому сні він приземлився? Пілот летить і летить до краю землі та ще далі до зірок. Це не вдавалося жодному пілотові. Коли сон закінчився, всі були втомлені й не хотіли більше ніяких пригод. Але до левенятка все ж вирішили навідатися. Що може йому снитися? Левенятко сумує за домівкою та хоче назад у своє тепле і затишне ліжечко, та й усі інші також. І тоді починається найпрекрасніший сон Лулу. На добраніч, дітки!
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.